Нагадаємо, що наразі домашні поєдинки «Реал» проводить у спортивному комплексі Херсонського вищого училища фізичної культури. Тож із легендарним київським «Спартаком», який є 20-разовим чемпіоном Радянського Союзу та 13-разовим володарем Кубку європейських чемпіонів, наші дівчата грали переважно на очах немиколаївських любителів гандболу. До речі, місцеві глядачі завжди підтримують саме номінальних господарів. Можливо тому, що миколаївський клуб є дебютантом Суперліги. А можливо з тієї причини, що наші гандболістки вміють дати бій досвідченим суперницям. Один з двох останніх матчів в цьому плані був дуже показовим. На жаль, не перша гра, яка завершилась впевненою перемогою столичної команди з рахунком 42-27. Найкращим бомбардиром стартового матчу стала киянка Анастасія Ракітіна, яка забила 11 голів. Її головна опонентка Юлія Нарсоян засмутила воротаря «Спартака» 8 разів. Незважаючи на болючу поразку в першому матчі, на другий домашній поєдинок підопічні Володимира Костенка та Віктора Гінкула їхали з вірою у свої сили. Були враховані помилки та інші негаразди, і в психологічному плані команда не підсіла. Більше того, вона мала вагому миколаївську вболівальницьку аудиторію, в складі якої була колишня гандболістка, голова Миколаївської обласної ради минулого скликання, діючий обласний депутат Тетяна Демченко. Стартові хвилини гри розпочали зі стрімких результативних атак нашої команди, в складі якої яскраво діяли Юлія Нарсоян, Оксана Риба та Євгенія Левченко. Перевага «Реалу» іноді сягала 4-5 м'ячів. Деякі атаки господарок майданчика завершувались дуже красивими голами. Один з таких шедеврів подарувала глядачам юна вихованка Миколаївської гандбольної школи Альона Карпинець. Отже, весь перший тайм проходив за сценарієм «Реалу», який на перерву пішов за рахунку 18-17 на свою користь. І це могло бути початком сенсації.
Команда Николаева собрались, посмотрели, почувствовали, что тоже могут побороться. Тренер, видно, внушил, что надо бороться, нельзя сдаваться. Второй матч — противоположность. Уверенность в себе мешает получить тот результат, который мы хотим. Слава богу, что получилось собраться в концовке и все-таки завоевать ту победу, которую мы хотели, которую мы заслуживаем, как я считаю.
«Спартак» помним как великую команду, которая радовала своими победами на европейском уровне. Сегодня у вас перемены, но, наверное, есть перспектива.
Очень много знаю не только из информации, там, книг, еще, а и личной жизни команды. Команда была очень хорошая, тренер был человеком, которого любила вся команда. Я хочу, чтобы моя команда, в которой я сейчас стал главным тренером, я хочу, чтобы моя команда меня тоже любила. И когда девочки любят тренера, стараются сделать максимальный результат, принести, чтобы был доволен тренер, Доволен тренер, довольны они, все получается, все довольны. Выиграли очень много, поэтому сейчас нам тяжело радовать болельщиков таким же уровнем игры. Люди были воспитаны настолько сильно, что сейчас заменить их очень тяжело. Будем стараться. Сейчас пришла молодежь. Будем стараться сделать так, чтобы мы все-таки вышли на этот уровень, который когда-то был.
Друга 30-хвилинка також була дуже видовищною. Миколаївці діяли більш командно, тобто потрохи забивали всі, в тому числі новачок клубу харківська гандболістка Вікторія Ромах, яка в своїй дебютній грі допомогла Реалу 5 голами. Киянки розраховували в першу чергу на своїх лідерів Анастасію Ракітіну та Юлію Приходько. Дует бомбардирів не тільки 25 разів влучив ворота суперниць, а також зробив, здавалось, неможливе. Саме нападниці «Спартака» спочатку зрівняли рахунок, а потім і вивели свою команду в лідери. Легендарний київський клуб вирвав таки перемогу у амбітного дебютанта Суперліги з рахунком 34-29. Отже, сенсації, на жаль, не сталося.
Мы ожидали, что они будут бежать, что они будут напористее, но мы не думали, что настолько. Они хорошо держались почти до конца, они боролись с нами мяч в мяч. Вот, это было неожиданно немножко.
Не хватило того, что мы не реализовали те голы, которые мы могли забить. Лично у меня два. Есть очень много промахов в защите. Мы не защищались, пытались. Если бы мы немножко все свои силы взяли в одно единое целое, если бы мы давили и упорно, упорно бы атаковали, я думаю, мы бы могли. Но надо нам работать еще много. Очень много нас влияет то, что у нас дома маленький зал. Нам не хватило до конца того расстояния, которое нам не хватает дома.
Сергій Розумяк, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини.